Так що ситуація, на мій погляд, з абсолютизацією влади, з авторитаризмом, з диктатурою, вона не критична, і українське суспільство, я думаю, цього не допустить. А то, що є перегиби централізації влади, ну, це є конкретний факт. Влада на сьогоднішній день дійсно сконцентрована в Офісі президента. І оцих противаг, їх зараз, по суті, в Україні не існує. Вони, ну, теоретично вони є, <laughs> і практично вони є, але вони не дієві. Ми ж чітко розуміємо про те, що те, що говорить Офіс президента, виконує ВерховнаРада, що Кабінет міністрів не є самостійним. Не беруся оцінювати на сьогоднішній день судову систему, тому що нема в мене таких, як би знаєте, підґрунтя і якогось глибокого аналізу. Так що будемо жити, будемо бачити. Бачите, тут в цій ситуації, коли йде така жорстока війна, і вона вже йде 3,5 роки, дуже хотілося б, щоб в Україні не було якихось внутрішніх потрясінь противладних, щоб влада все-таки мала здоровий глузд, як кажуть в народі, не перегнути палку, тому що це буде тільки на користь ворогу.